Якщо ви ще не усвідомили, що Сінька чмо, подивіться на те, що роки алкоголізму зробили з данським режисером Ларсом фон Трієром. Колись він був новатором, створив радикальний напрямок кінематографу під назвою «Догма 95», який вимагав, щоб фільми були максимально сирими і реалістичними. Прославився завдяки нетиповим стрічкам типу мюзиклу «Танцюристка в темряві» з Бьорк у головній ролі. Але потім щось пішло не так. У 2011 році перед прем'єрою чергового фільму на Каннському кінофестивалі фон Трієр під час прес-конференції неочікувано звізданув, що він нацист і розуміє Гітлера. Організаторам і спонсорам фестивалю така заява не сподобалася, і режисера на деякий час здихалися, щоб він не позорив інституцію. Сам фон Трієр спробував виправдатися, заявивши, що під час інтерв'ю був у нетверезому стані, забувши, як справжній додік, що алкоголь є обтяжуючою, а не пом'якшуючою обставиною. Цікаво, що я теж люблю випити, але ніякий об'єм оковитої не змусить мене зігувати. Отже, впіймавши хвилю негативного гайпу, фон Трієр вирішив ганьбитися до кінця і з тих пір чи не щороку потрапляв у якийсь скандал. Як не через свої вчинки, так через контент своїх фільмів, які з роками все більше перетворювалися з нетривіальних драм на генератори срачів. Останнім часом Ларс фон Трієр нічого нового не знімав і, здається, зажурився, що люди обговорюють якихось барбенгеймерів, а не його сердешного. Тому днями він вирішив спровокувати спочатку феміністок, виклавши відео, в якому оголошує, що шукає собі дівчину і музу, і перелічив, мабуть, у якості принад свої психіатричні діагнози і знову похвалився своїм алкоголізмом. Та ось біда, жодна новина про це не вийшла під заголовком типу «Неповторний скандаліст-провокатор знову довів, що він кобєль і мачо». Всі ЗМІ, які взагалі на це звернули увагу, стримано доповіли про те, що старий і хворий дядечко знов щось там утнув. Ах, шкода його. Зрозумівши, що, здається, вперше в житті його фірмовий фокус не проканав, Ларс фон Трієр вирішив повторити спробу гімноїдства, але на цей раз обрав насправді контраверсійну і болючу для мільйонів людей тему. Він висловився з приводу війни в Україні. Точніше, він розкритикував заплановані Данією, тобто його батьківщиною, поставки винищувачів F-16 для України, які він назвав однією з найстрашніших машин для убивства. Боже, який наївний. В кінці свого допису він капслоком додав: «Життя росіян теж мають значення». Я хочу пояснити, що фон Трієра не варто звинувачувати в русофілії. Він нарцис, який любить тільки себе, і якщо щось для нього і має значення, то це не життя росіян чи українців чи данців, а тільки його власна особа і те, як на неї реагує публіка. Тому те, що заяву фон Трієра одразу підхопили російські пропагандистки Собчак і Симоньян, це лише побічний продукт його чергового публічного вихлопу. Ще один наслідок його вибрику – це те, що я тепер уявляю, що саме Симоньян стала подружкою і музою Ларса. Може, принаймні навчила б його закусувати.
бобром. Як завжди, після скандалу фон Трієр вирішив чи то вибачитися, чи то підлити масла в вогонь і написав новий пост в інстаграмі, де зазначив, що підтримує Україну, але вважає, що життя всіх людей мають цінність. Здається, ця фраза лишилася в тих часах, коли пацифізм вважався чеснотою, додав він. Я ж хочу від себе додати один цікавий факт про пацифізм і про голубів миру, типу цього старого дурня. Коли в Хірошімі відкрили парк у пам'ять про жертв атомного бомбардування, то випустили там величезну кількість білих голубів миру, які шалено розплодилися. Коли туристи приходять до парку, то бачать навколо таблички із написом: «Потрогавши голубів, мийте руки й рота, щоб не заразитися хворобами, які вони переносять». Піду, мабуть, теж руки помию. Не думаю, що алкоголізм передається через соцмережі, але відчуття після того, як зайдеш у соцмережі чергового голуба, все одно неприємні.